Пане Максим, скажіть, чи відчувається зараз на фронті, там на тому напрямку, де ви перебуваєте, або активізація, або підготовка до активізації з боку дій окупантів, тому що, ну, якщо їх послухати, в них, скажімо так, настрій перед зимою знов спробувати чогось досягти. Навколо Авдіївки безперервно точаться бої, вони намагаються будь-що захопити це місто, зрівнявши, можливо, його з землею, але для них це не є проблемою. Історія Бахмуту це підтвердження. Що ви відчуваєте?
Ну, треба враховувати, що саме на нашому напрямку ворогу досить складно взагалі зібрати раму, поки що, скажімо так, тому що ті підрозділи, які виконували функції оборони, вони всі дуже суттєво розбиті нашими підрозділами, деякі з них взагалі знищені, більше не існують. От. А ті сили, які сюди зараз перекидають у вигляді резервів та тих підрозділів, які міняють, то їм ще треба час для того, щоб адаптуватися, але, як я вже і казав, очевидно, що перед ними стоїть задача, від них її вимагають рухатись вперед. І от навіть в такому стані, навіть враховуючи те, що втрати великі, враховуючи те, що там підрозділи попередні знищення, але тим не менше вони все ж таки роблять такі спроби. Я думаю, що вони будуть намагатись накопичити достатньо сил, щоб в тому числі рухатися і на цьому напрямку. Більше того, ми маємо розуміти, що плани росіян нікуди не ділись, і дуже небезпечно обманювати себе, знаєте, такими навіть невеличкими власними перемогами, тому що у ворога досить дуже багато ресурсів, в нього дуже багато особового складу, який він може набирати і відправляти. Що стосується мобілізації, то в них взагалі, якщо вони на початку ще там зробили певні помилки, то зараз вони їх не роблять. Вони набирають людей, відправляють їх і паралельно в цей час, поки ті ще живі, вони вже набирають нових, тому що для них вони вже там умовно списані. Вони розуміють, що їх піхота довго не живе, вони не борються, в принципі, за цей показник, їх це абсолютно влаштовує, і тому вони випрацювали у себе таку от систему, що набрали, відправили і одразу набирають наступних, тому що розуміють, що через певний час ті вже всі там або загинуть, або будуть поранені, там, або будуть в полоні. Тому в плані ресурсів у ворога їх дуже багато. І людей, і ракети, безпілотників, і артилерії, авіації. Всього цього на даний момент дуже багато. Тому заспокоюватись, радіти від там власних невеличких перемог ще, мені здається, зарано. І треба розуміти, що попереду ще є дуже важкі бої і дуже важкі часи ще попереду нас чекають, тому що ворог не не відклав свої плани. Більше того, я впевнений в тому, що в Москві на столі досі лежить план і по збільшенню лінії фронту, і в тому числі вони, я впевнений, не відкинули при певній можливості, при певних обставинах навіть розглядати, повертатись до питання Києва.
От ви плавно підвели до мого наступного запитання. А як ви гадаєте, ну от ми бачимо, в принципі, зараз розуміємо, десь на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ну були такі надії в українців, вони були там підігріті різними спікерами, що от зараз росіяни побачать, що захопити усю Україну їм не до снаги, вони на це ресурсу не мають, українці будуть боротися і відвоювати свої землі, що зараз і відбувається. І таким чином, ну, просто пропаде у російського керівництва мотивація продовжувати далі війну. Зараз це зрозуміло, що цього не буде, і, знаєте, вони і вперті, і, напевно, десь можна навіть сказати, хоча, напевно, по відношенню до ворога використовувати слово вольові не зовсім правильно, але тим не менше, вони вольові в своєму бажанні воювати до останнього як українця, так і, на жаль, для них і для їхнього населення до останнього росіянина. Для них, я не думаю, є якась велика різниця, скільки там 100 чи 200 тисяч росіян загине, чи 300, чи 400 тисяч загине росіян на українському фронті. А що може стати для них точкою неповернення, на вашу думку? От коли вони можуть зрозуміти, що все далі продовжувати наступ, безкінечну мобілізацію, вже немає жодного сенсу? Чи такого фактору, в принципі, не існує?
Вони існують, не дивлячись на те, що ресурсів у ворога дуже багато, однією з основних наших задач має бути саме знищення особового складу та техніки ворожої. Це, безумовно, на сьогоднішній день, так, дійсно, ворог поки що може собі це дозволити, але над цим ми маємо працювати щодня. Ну, ми, в першу чергу, я маю на увазі, це підрозділи, які виконують бойові задачі, тому що так чи інакше, але це впливає на те, як вони зможуть довго триматись, да, і як вони довго там зможуть залишатися при своїх мріях. Але паралельно з цим ми маємо працювати комплексно, я вважаю, і одним з важливих моментів є робота саме по території Російської Федерації. Я абсолютно не вірю в те, що росіяни колись прокинуться і зможуть навести порядок самі у себе вдома, навіть ті, хто там начебто налаштований, да, їх там одиниці, можливо. Але я абсолютно не вірю в те, що вони самостійно зможуть щось змінити в Росії, але з нашою допомогою, з підтримкою певних країн Заходу, при правильній підтримці, підготовці ось цих народів, які теж тимчасово окуповані на території Російської Федерації, досить давно. Ми маємо просто розколювати та знищувати цю країну. Ми маємо також зрозуміти, що наші проблеми не закінчаться на наших кордонах. В якому сенсі, вийшовши навіть на наші кордони, але при цьому залишивши існуючу в тому форматі, в якому вона є, Росію, ми все одно отримуємо той самий заморожений конфлікт. Ну так, пройде деякий час, ну декілька років ми знов поживемо спокійно, може й там, якщо пощастить, 10 років. Але це все одно буде заморожений конфлікт, який рано чи пізно Росія знов повторить те, що вона вже робила не один раз, і спробує на нас напасти, і спробує нас знищити. Тому я вважаю, що надзвичайно важливо саме нашому поколінню, да, от саме нам сьогодні випала така можливість і така честь не тільки захищати свою країну, не тільки захистити своє власне майбутнє, а й знищити загрозу людства взагалі, яка от зараз у нас під боком є. І саме робота над цим, бажано чужими руками, бажано тих, хто проживає на території зараз Російської Федерації, ми маємо прикладати правильно ці зусилля для того, щоб руйнувати цю країну зсередини. А також обов'язково бойові дії мають переходити на територію Росії. Обстріли, нанесення правильних точкових ударів – все це має стати невід'ємною частиною життя росіянина. Те, що вони підготували нам, те, що вони планували до нас. Ось це абсолютно зеркально і навіть в певній прогресії має відчути на себе кожне місто, кожна от російська там населений пункт, це має стати їх новою реальністю. Війна. От вони хотіли війни, от вони мають її отримати. Вони сподівалися, що вона буде у нас, а вона має з'явитись у них. В такому випадку, при комплексному підході, я абсолютно не сумніваюся,